Всім доброго дня! Зараз покажу, як я боровся із корінням під лісосмугою, щоб там підвищити врожайність. Перші метрів вісім від лісосмуги я прорихлив ось таким рихляком на сорок сантиметрів. Пробував на п'ятдесят, але на п'ятдесят не пішло, ю ем зет гребеться, прийшлося відрізати кусок. Тут воно з ресорами в мене наварено, щоб не гнулося, то перші версії трохи гнулися. Навантаження тут дуже велике, ю ем зет тягової сили не вистачило ні на блокіровках, ні на чому, щоб на п'ятдесят потягти. Тільки на сорок пішло. Потім, уже як на цьому місці була оранка, я до плуга чіпляв знизу додатково ось такий ось клик. Ішов він на двадцять сантиметрів нижче плуга і підчищав трохи коріння. Відстань шість метрів. І вже зробив два проходи, і два проходи набивається корінням на шести і семи метрах. На шести метрах ось такі ось коріння, постійно і купа. Відстань метрів чотири від лісосмуги. Ось такі ось коріння. Ось воно оп, набивається. Ось таке ось. Два рази зрізало, це вже другий раз. Ось е, болт на вісім зрізає. Вблизі лісосмуги кожні десять метрів набивається цей клик оцим корінням, підніма плуг. Так що просто пройду без клика. І так результат. чотири метри від лісосмуги. Це я останній рік метр трави ще ворався, бо тут воно в корінні такому. чотири метри від лісосмуги вже тепер хоч щось та є. Підійду, покажу. Отут іще на метр півтора в траву ворався, бо тут воно йдуть ось такі коріння у верхньому шарі двадцять сантиметрів, воно в сплошному корінні, яке йде далі і далі на багато метрів вперед. Ось такі коріння ось повитягував, вони од липи, е, тонкі коріння, ну, ідуть на дуже багато метрів, на метрів шість-сім, може вісім, ось отак йдуть отакі коріння вдаль, у поле. Ось стою чотири метри від, від лісосмуги, в деяких місцях вже е, є ось соняшник по висоті практично такий самий, як і на основному фоні. Ну, це не скрізь. Наприклад, ось місцина є.
Там, де соняшник, взагалі ніякий. Воно тут під більшими деревами. Ось покажу. Ну, тут місцина соняшник ніякий, да. Ну, все рівно я спостерігаю, у нас вже був тут соняшник після того, як ось це порихлив на сорок сантиметрів і ще сюди, отут порихлив на сорок. Все рівно ось результати є. Ось тут місцина взагалі хороша. Соняшник такий самий по висоті, як і там. Тож щось та й і буде. Воно йде хвилями, десь є, десь немає, але якщо хоч щось трохи старатися, щось та й десь та й буде. Не скрізь все гарно, тут багато де перша сівалка така собі, але друга сівалка вже йде набагато краще, ніж було в тих роках. Тож ось це рихлення на сорок сантиметрів, бачу, що дало результати. Перше від лісосмуги, воно, хай скажемо, на першу сівалку так собі, ну на другу вже воно значно показало це рихлення свої результати.